Хто з'їв весь торт, який я приготувала?
Це не я.
І не я.
Ой, яка несподіванка.
Мам, а давай ти на твій день народження зробиш ще один торт.
А давай ти хоча б на моє день народження прибереш у своїй кімнаті.
Мам, давай все ж таки торт.
О, я придумала. Давай подаруємо мамі сертифікат на масаж.
Класна ідея, але хто її змусить туди піти? Вона ж скаже, та у мене вдома скільки роботи.
Ну тоді давай ми їй масаж зробимо.
Ага, я так умію. П'ять секунд, два хлопки по спині і готово.
Це не масаж, це битва з комарями.
Тоді, може, замовимо їй суші, вона ж любить.
А потім будемо слухати. Ой, я ж сама могла приготувати дешевше.
Дійсно, ну може тоді щось подаруємо, що вона не зможе повернути?
Ага, наприклад, домашнього улюбленця.
Точно, кіт, який буде валятися на дивані, нічого не робити, точно моя копія.
Не ображай кота, він хоча б муркоче.
Добре, добре, повертаємось до плакату.
Мамусю, ми довго думали, що тобі подарувати.
І ось наш подарунок.
Найкраща мама на світі. Ой, які ви в мене молодці.
А ще ось купон на прибирання в домі.
Навіщо я саме це погодив?
А це найкращий подарунок.
Мамусю, вітаємо тебе з Днем матері. Ти найкраща, найдобріша, найвеселіша.
І найтерплячіше.
Дякую, мої любі. Головний подарунок для мене — це ваша любов і хороша поведінка.
Мамо, не можна все одразу.
Але ми дуже тебе любимо.